Країна завжди матиме проблеми на міжнародній арені, коли її влада не виконує своїх зобов'язань у зовнішній політиці. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 6 липня, субота, і в суботу у мене програма «Субота. Головна подія». Сьогодні хотів би поговорити про все, що пов'язано з питанням миру в Україні. Так, у нас головна подія – це все, що відбувається на війні, на фронті. Все, що з цим пов'язано. Але зараз така ситуація на міжнародній арені, що дуже буде багато залежати від того, як будуть вирішуватися певні питання, і від цього буде залежати допомога і підтримка України. Ну, хотів би почати з різних варіантів пропозицій мирних перемовин, які все з'являються і з'являються. Там остання, це вже виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Болгарії, він вже заявив, що Болгарія готова стати посередником, хоча він сам розуміє, що навряд чи з цього щось буде, бо для цього потрібна згода обох сторін. У нас був з візитом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, великий друг Путіна і, м'яко кажучи, не зовсім друг України. Ну, він там видав також свої пропозиції. Угорщина з 1 липня, хочу нагадати, почала головувати в Європейському Союзі. Це буде до кінця року протягом 6 місяців. Ну, такий там ротаційний варіант керівництва. І от буквально одразу ж він приїхав до України як миротворець з мирними пропозиціями. Ну, це викликало достатньо таку неоднозначну реакцію як за кордоном, так і всередині України, особливо в Україні, знаючи, як Угорщина, як Віктор Орбан завжди ставив палки в колеса, завжди там намагався якось призупинити, пригальмувати рішення, які стосувалися України у сенсі підтримки України, допомога Україні, ну і рух України до членства в Європейському Союзі та НАТО. Ну, він привіз яку пропозицію? Він там сказав, що дипломатичний шлях треба завжди виконувати його. Я вже неодноразово говорив і повторюю його цитату, що, як заявив Орбан, для нього не важливі, йому не цікаві інтереси ні Росії, ні України. Головне, щоб був мир, і зараз будується нова архітектура безпеки в Європі, от і він за це ніби дуже переживає. Ну, я сказав, що, скоріш за все, там варіант, один з варіантів його приїзду – це продемонструвати Путіну, що він виконує якісь домовленості, які, безумовно, на мою думку, є між Путіним і Орбаном в контексті просування певних інтересів Росії щодо Якщо припинення війни, то на таких умовах, які цікавлять, які тільки задовільнять Російську Федерацію, безпосередньо Путіна. І він, між іншим, сказав, що ну, поки дипломатичний шлях буде такий тривалий, давайте от зразу от припинимо вогонь. Треба припинити вогонь. Ну, з цього випадку, з цього і пропозиції, ну, стає зрозуміло, що мова не йде про те, щоб Віктор Орбан чи Угорщина, яка зараз головує Європейському Союзі, якось реально думала про те, щоб припинити війну в Україні. Ну і одразу ж він потім, другий візит його відбувся до Москви, а це взагалі викликало там обурення, і всі керівники, починаючи ще, він в п'ятницю був, вчора в Москві, там ще в четвер, поки чинний президент Європейської ради Шарль Мішель написав в X, колишній Твіттер, що його ніхто там не, він не має ніяких повноважень, щоб їхати і щось там говорити від імені Європейського Союзу, що ця от ротаційна можливість головувати в Європейському Союзі не дає йому таке право. Ну, а в п'ятницю вже і Урсула фон дер Ляєн, так, президентка Європейської комісії, головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель також про це все говорили і писали. Як би там не було, Путін з радістю його зустрів. До речі, він так, я так розумію, трохи, маю на увазі Путін потролив керівництво Європейського Союзу, сказавши, коли він його вітав, що я так розумію, що ви приїхали не тільки як глава країни, так, яка дружить з Російською Федерацією, ну і як і ротаційний голова Європейської Ради. Як би там не було, все-таки потім Орбан сам офіційно визнав, що він не представляє Європейський Союз в цьому сенсі цей візит, але мова знову йшла там про якісь мирні пропозиції, мирні перемовини і так далі. Путін, перебуваючи там, в середу він прилетів, в четвер був в Казахстані, в Астані на саміті Шанхайської організації співробітництва, між іншим, зробив також цікаві заяви стосовно можливих перемовин. Він там говорив про те, що пропозиція, яку він висловив, вона залишається ніби для України в силі. Ну, я хочу нагадати, там мова йде про чотири області: Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька, щоб Україна вивела звідти свої війська. Тоді можна щось там сідати за якісь мирні перемовини. І фактично мова йде про те, що Україна має бути демілітаризована. І буквально він вчора вже говорив про те, що в принципі, ну, можна повертатися до стамбульських домовленостей. Нагадаю, стамбульські домовленості — це був березень, квітень. Ну, в березні почалося, там на квітень 2022 року, коли фактично, ну, я вже про це також говорив, Делегація українська, яку очолював тоді видатний в лапках дипломат Арахамія. Там також були ще цікаві персонажі, кому цікаво, подивіться. І вони там договорилися до того, там ніби навіть парафували цей документ і мали там останні моменти узгодити при особистій зустрічі, як говорилося, Путіна і Зеленського, там мова йде про кордон і так далі. Ну, там мова йшла про те, що ми віддаємо фактично Крим, там якась незрозуміла ситуація стосовно там якихось років, щось перебування, потім якийсь референдум, інше. Але мова навіть не про це, мова про те, що нейтральний статус, ніякого руху в НАТО, суттєве скорочення збройних сил і все, що пов'язано з збройними силами, тобто фактично дійсно демілітаризація і неможливість у випадку, якщо б Росія захотіла знову розпочати, якби після цього були якісь підписані угоди, знову розпочати вторгнення, тоді точно Україна не мала би можливості себе захищати. Тобто це реально була там капітуляція. І от, ну, Путін заявляє, що ніби він готовий. Але я вже про це говорив, посилаючись на іноземних експертів, які вважають, що у Росії зараз навпаки вигідно продовжувати війну, затяжну війну, бо економіка від цього російська не страждає, вона виживає від тих санкцій, які є з боку Заходу, бо все вкладається в воєнну економіку, і це дає можливість мати приріст, і його прогнозують там на рівні, якщо не помиляюсь, 3,3% у 2024 році, а потім говорять, ну буде гірше, буде 2,5%. Тобто все-таки якийсь приріст поки що буде. Напевне, якісь санкції треба вводити додаткові або чітко виконувати ці санкції, які так би та і є чи не є. Вони на сьогодні, але вони, бачите, недостатні, щоб вмерла економіка Російської Федерації. У будь-якому випадку, от ця ситуація з тими всякими мирними пропозиціями, як на мене, ну, є таким достатньо тривожним для нас дзвіночком. Бо ще було інтерв'ю 3 липня, так, опублікував Bloomberg, інтерв'ю Володимира Зеленського Bloomberg, де я звернув увагу на дві його заяви. Ну, перша пов'язана з НАТО, там дійсно НАТО на наступному тижні з 9 по 11 буде саміт НАТО, ювілейний 75-річчя НАТО. Вже всім зрозуміло, що НАТО не буде офіційно запрошувати в Україну. Ну і Зеленський в інтерв'ю каже, було би дуже добре і потужно, якби НАТО запросило, це би показало, що вони не бояться Путіна. Ну, по-перше, всі знали давно, що запрошення не передбачається, і питання не тільки у війні з України з Росією.
І це писала New York Times буквально там на минулому тижні, що є ще питання, пов'язані з верховенством права, демократією і корупцією в Україні, що треба багато робити. Я про це також вже говорив. Але наша влада не хоче про це згадувати. Вона робить такі заяви, що ніби це винуватий в цьому Джо Байден чи канцлер Німеччини Олаф Шольц. От Захід не хоче брати Україну, от ми такі всі молодці. Ні. Український народ молодці, Збройні сили молодці, Україна молодці, а от влада точно не молодці, бо вона, як я вже писав, грає вар'ята, тобто клеїть дурня і ніби не реагує на всі ці зауваження, які є з боку наших партнерів, а вже фактично, ну, є інформація, що там буде чітко прописано в спільному комюніке, що Україна має робити. Ну, це, до речі, прописано і в цій безпековій угоді, яку підписав Зеленський із Байденом на саміті G7, так, який відбувався в Італії в червні. І цей його знов пасаж про те, що там Байден чи НАТО боїться Путіна, ну, на мою думку, є, ну, м'яко кажучи, недоречним. Бо, сказавши це, він зразу після цього сам відповів, що, ну, нас не запросять. Потім я ще звернув увагу на його слова стосовно того, що, напевно, можна було би і запросити на саміт миру і Путіна, але він не приїде, бо він боїться, щоб сісти за стіл перемовин. Ну, ми вже з вами знаємо, що вимагає Путін, він вимагає капітуляції України, фактично знищення державності України, то в цьому випадку про який взагалі мирний саміт може йти мова? І взагалі ці питання і озвучення можливого запрошення Путіна на саміт, це при тому, що сам же Зеленський там своїм указом вводив, що він не буде вести жодних перемовин із Путіним, ну, виглядають, ну, трохи дивно. Трохи дивно. Важко уявити, щоб під час Другої світової війни там запрошували на якийсь мирний саміт того ж Адольфа Гітлера чи його союзників, керівників цих держав. Так, там тільки у випадку капітуляції таке може бути. Тобто ця вся ситуація навколо цього миру, вона виглядає, як на мене, ну, достатньо для нас неприємно. Чому неприємно? Ну, перше, якщо починають пропонувати різні варіанти, і саміт миру він обговорює із так званої формули, Зеленської формули миру, тільки три пункти з 10, і ті три пункти точно миру нам не дають. Це продовольча безпека, це ядерна безпека, гуманітарні питання. Так, все це важливо, але це питання миру там не стоїть. Це просто нам демонструє, що реально Україна, влада в Україні сьогодні, вона не здатна не просто сформувати, а вона не здатна переконати наших партнерів чи інших керівників інших країн у тому, що Україні потрібен от такий мир, от на таких умовах, що наші національні інтереси такі-то, тобто так, там все було заявлено, все сказано, все правильно, кордони 91-го року і так далі і тому подібне, але я, як неодноразово говорив, ще раз повторю і буду повторювати, не буває миру без плану перемоги. Це було з самого початку, як на мене, ну, не просто хибний напрямок діяльності зовнішньої політиці, я маю на увазі цей такий саміт той миру в цьому напрямку. Це вже про це всі розуміють, це була реально піар-акція певних людей. Вона, ну, вони її досягли своєї мети, в принципі, досягли. Україна своєї мети зовсім не досягла, тобто навіть таке комюніке, яке фактично слабеньке, яке було прийнято в Швейцарії 15-16 так от, червня, ну і такі країни, як Китай, Індія, навіть Саудівська Аравія, де, до речі, відбувалася і зустріч радників з питань національної безпеки стосовно якраз от тої формули миру Зеленського, навіть вони його не підписали. Тому ця ситуація насправді для нас є не дуже приємною. І друге, ну, Путін не просто говорив про те, що він там готовий сідати за стіл перемовин. Він ще також зробив достатньо цікаву заяву. Він сказав, що він дуже серйозно ставиться до плану Трампа про завершення війни в Україні. Так, він детально його не знає, не хотів би з ним ознайомитися, але Росія дуже добре якраз до цього плану ставиться. Тобто, я думаю, що Росія зараз хоче ще й і фактично вже і зайнялася реально, серйозно цією своєю діяльністю на зовнішній арені, де вона може. І от Шанхайська ця організація співробітництва була для цього, скажімо так, використана. От у понеділок, до речі, приїжджає в Москву прем'єр-міністр Індії Моді, і там будуть обговорювати все, і, зокрема, я думаю, питання війни в Україні, а Індія, вона зараз купляє дуже багато нафти, допомагає Росії, російську нафту купляє. Тобто Росія намагається все-таки от цю всю ситуацію, ну, використати на свою користь, показавши, що от мир, реально, от мир, так, ми за мир, але мир – це от в понятті Росії, це капітуляція України, це фактично знищення державності. І все насправді, на жаль, для нас от починає десь рухатися в цьому напрямку, і багато країн, вони, в принципі, які не мають, які не відчувають війну в Україні, вони можуть стати на сторону, на позицію, на сторону Російської Федерації. І в цьому сенсі треба не заявляти в інтерв'ю, що візьміть нас НАТО, але ви нас не візьмете, і багато інших. Ми запросимо Путіна, але він не приїде. Треба займатися всім необхідним для того, щоб виконувати свої зобов'язання перед нашими союзниками, партнерами, об'єднувати всередині Україну, а не знову ж займатися незрозумілими діями, які роз'єднують насправді Україну. Ну, я ж вже казав, що Поки не буде прийнято відповідних рішень, я говорив про закон, про проголошення стану війни в Україні, треба робити там воєнний кабінет чи уряд національної довіри, треба повністю переформатувати владу доти, доки не можна провести вибори, і треба запросити всіх тих людей, які здатні щось робити. Ну, це, на жаль, не робиться. І це, ну, демонструє, що в нас ситуація тільки-тільки погіршується. Безумовно, я сподіваюся, вірю в те, що при будь-яких обставинах, незважаючи ні на що, ми переможемо, але реально треба робити, як кажуть, домашню роботу над помилками, яку не хоче робити чинна влада, а звинувачує всіх навколо себе. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, обміняємось думками, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І як завжди, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!